Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 334 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про три причини невдачі на українських маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Щоб ти розумів, я щоденно спілкуюсь з дуже великою кількістю українських селерів і на маркетплейсах, і в Гуглі, і в Таргеті, і дуже класно розумію, які у них у кожного є проблеми. Але сьогодні мова йде саме про маркетплейси. Яка ж тут найпопулярніша проблема та причина невдачі? Перш за все, це вибір неправильного товару. От давай так, ти, наприклад, виробник, український виробник побутової хімії. Наприклад, у тебе є якийсь засіб для миття посуду. Виникає питання, чи будеш ти успішно продавати його на українському маркетплейсі "Розетка"? І я тобі одразу зекономлю твої гроші, час і скажу: ні, ця історія тобі не дасть прибуток. І ось чому. Ця підкатегорія на маркетплейсі дуже монополізована самим маркетплейсом. Всі топ-60, тобто перша сторінка, відходять до маркетплейсу "Розетка", і неможливо тобі тут потрапити в топ. А ти ж розумієш, всі продажі є лише з топових сторінок, з першої та другої сторінки. Тому яка тут була помилка по тебе на майбутнє? Ти взяв, обрав товар, упакував би дуже класно, просунув в топ, а продажів немає, тому що не допросунув. Така буває історія цікава. Тобто ти нібито все зробив вірно, але вихлопу, тобто профіту від цього не отримав, тому що є монополізація і ти з цим нічого не можеш зробити. Так працюють алгоритми. Але давай уявимо, що ти обрав дуже класний, правильний товар, завіз його з Китаю або з Туреччини. Він унікальний, він 100% в ринку. Що будемо робити далі? І тут є друга помилка у селерів. І не лише починаючих, вони просто не вміють просувати свою картку в топ, не вміють упаковувати її, тобто SEO оптимізувати і робити грамотні креативи. Дуже багато селерів просто вивантажують свої товари на Marketplace через Feed Price Creator або Fox і чекають з моря погоди, чекають продажів. А їх може у тебе просто і не бути, тому що твої товари не потрапили в першу сторіночку знов-таки. А як же їм потрапити на першу сторінку в не дуже конкурентній категорії? Дуже просто. Потрібно займатися SEO-оптимізацією та внутрішньою і зовнішньою рекламою. І ось тут виникає дуже багато моментів, тому що мало хто знає, як правильно використовувати промо-акції так, щоб вони завжди були в плюс. Майже ніхто не знає, як потрапляти в внутрішню рекламу на розетці в топ-24, і чим лівіше, тим краще. Ну а зовнішній трафік, наприклад, блогери, це взагалі біль, тому що тут потрібно вже розбиратися, накручений він чи ні, який у нього engagement rate, тобто коефіцієнт залучення його підписників в його канал. Тут є дуже багато нюансів, визвати гроші дуже-дуже просто. Тому ця проблема розподіляється на дві підпроблеми. Перша проблемка – це ти не робиш просування взагалі. Друга проблема – це ти робиш просування, але робиш його невірно. Ну і в першому і другому варіанті у нас є одні і ті ж наслідки. Наші товари не потрапляють в топ видачі, не клікаються і не продаються.
Але давай уявимо і тут, що ти, по-перше, обрав правильний товар, по-друге, просунув його в топ. Яка ж може бути третя причина проблеми на маркетплейсах? І це невдале масштабування. Як це виглядає на практиці? Ти, можливо, наприклад, заробив на одній категорії і інвестуєш ці гроші в нову категорію, в якій ти просто не розбираєшся, і там ти ці гроші і зливаєш. Це перший варіант. Другий варіант, найбільш поширений: ти влюбляєшся в якусь підкатегорію і не шукаєш нові товари і нові категорії. Наприклад, ти торгуєш самокатами, і ти тепер вже 5 років на маркетплейсі Розетка торгуєш лише самокатами. У тебе є 200 варіантів, різні кольори, різні розміри, все супер, але продажів щось немає. А чому немає? А тому що сам маркетплейс не спить, і їхні категорійні менеджери також знаходять ці ж самокати, заводять їх в топ, а це для них зробити дуже просто. А ти все сидиш і думаєш, коли ж будуть продаватися мої самокати? Я вже мовчу, що це сезонний товар, тобто взимку він не продається. Коротше, третя помилка: ти не ведеш таблицю калібрування і не знаєш, де твій бізнес буде через рік, і, звичайно, тебе немає чіткої стратегії по додаванню нових товарів і виводу їх в топ своєї категорії. Тобто, бачиш, яка цікава штука. Дуже багато людей торгують на маркетплейсах, але заробляють по факту всього 1-2% селерів і не більше. А ось якщо і ти бажаєш потрапити в цей 1% успішних селерів, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео, а також я тобі дуже рекомендую прийти на безкоштовну групову консультацію, де я дам відповіді на всі твої запитання. Я не знаю, скільки я буду ще їх проводити, тому доки у тебе є така можливість, я тобі рекомендую прийти і поспілкуватися зі мною особисто. Ну, а якщо тобі подобаються такі мої відосики і взагалі мій челендж цього року, то обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.